Що стосується територіальної цілісності і суверенітету. От ви знаєте, прокуратура нещодавно призначила нарешті прокурора Кримської Автономної Республіки. Це добре, правильно. Але е, чи е, діємо ми в плані забезпечення нехай формального суверенітету шляхом відтворення органів виконавчої представницької влади Кримської автономії і Севастополя? Ні, не діємо. Так питання ми навіть не ставимо. Більше того, на цей час, ну зараз за офіційною статистикою близько сімнадцяти тисяч біженців з Криму, за моїми даними близько двадцяти тисяч біженців з Криму, і цей потік зараз буде наростати. Так от, знов-таки,
Чому вважаєте, що він буде наростати?
тому що там почалися процеси в Кримській автономії, почалися процеси, які для багатьох людей є неприйнятними з точки зору не те, що життєвої позиції, а буквально виживання. Тобто, якщо щодо кримських татар, то ми вже споглядаємо елементи просто етнічних чисток, не більше і не менше. То щодо інших людей, які звикли за інакшим алгоритмом діяти, в тому числі і в українських традиціях тіньової економіки, вони просто втрачають джерела для існування, і вони змушені приїхати на континентальну Україну. При цьому, що цікаво, що більшість українських чиновників, які працювали в Криму, порушивши присягу державного службовця, залишаються там в Криму і знов-таки правові, працюють уже в Російській Федерації, і не дана оцінка в правовій площині, не дана оцінка такій діяльності. Це теж, як на мене, питання в першу чергу до гаранта прав і свобод. Те ж саме стосується порушення майнових прав громадян України на території Криму, тому що ми не визнаємо те, що вони стали громадянами Росії автоматично, і інших їх невід'ємних людських і громадянських прав. Знов-таки тут у нас, на превеликий жаль, все тихо.